Смажені огірки з чилі та соєвим соусом. Друзі, ми хочемо, щоб ви отримували цікаву та різноманітну інформацію. Саме тому сьогодні вирішили поділитися з вами рецептом від прогресивного українського кухара. Ви вже не вперше будете знайомитися з особливостями приготування страв Євгена Клопотенка. І зараз представимо рецепт смажених огірків. Здавалося б, страви зі свіжих огірків усім відомі та зрозумілі. Ознайомимося, як їх готують у корейській кухні. Як смачно посмажити огірки. У Кореї огірки смажать, бо смаження розкриває солодкість огірків. І гарнір зі смажених огірків смакує до риби та м'яса. До того ж корейці додають перець чилі. Але обирайте його за смаком, адже гострота у кожного сорту різна. Тому наскільки гостру страву хочете отримати, такий перець і готуйте. Обирати варто невеликі хрусткі огірки з тонкою шкіркою, а смажити на середньому вогні задля збереження кольору та хрумкості. Зважування інгредієнтів: чотириста грамів огірків, п'ять-десять грамів перцю чилі до смаку, дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка соняшникової олії. Кроки приготування. Перше. Помийте чотириста грамів огірків. Обріжте зайве. Друге. Обсушіть на паперовому рушнику. Третє. Наріжте огірки напівкругами завтовшки п'ять-шість міліметрів. Четверте. Помийте перець чилі. Поріжте тонкими слайсами під кутом сорок п'ять градусів. П'яте. Вилийте на сковорідку одну столову ложку соняшникової олії та розігрійте її. Шосте. Покладіть огірки на сковорідку та смажте на середньому вогні протягом хвилини. Сьоме. Влийте дві столові ложки соєвого соусу. Додайте нарізаний чилі та смажте все разом ще дві хвилини. Страву одразу можна куштувати.